Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy S двадцять три. Це версія вісім двісті п'ятдесят шість вартістю двадцять дев'ять тисяч гривень на даний момент. І давайте спробуємо розібратись, чи варто докупувати цей телефон да, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, початку дві тисячі двадцять п'ятого року, чи є він актуальним. Ну, я одразу відповім, що, на мою думку, це взагалі один з найактуальніших Samsung, які зараз можна купити, тому що на нього дуже хороша ціна, він коштує значно дешевше, ніж Galaxy S двадцять, S двадцять чотири на сто двадцять вісім. Тобто, купуючи цей пристрій, ми отримуємо, е, той самий телефон, але просто з, за меншу вартість і з більшою, більшою пам'яттю. По комплектації. Комплектація мінімальна, до нього треба буде докупляти, е, все, або, можливо, вже у вас є блок для зарядки, тільки, е, шнур, да, буде в комплектації, навушники, ну, власне, комплект мінімальний, як і у всіх інших флагманів, у iPhone і у Samsung вже давно, так комплекту ніякого не буде. От, дизайн пристрою, ну, в принципі, те ж саме, що і плюс-мінус, да, новий Galaxy S двадцять чотири, там від-, відрізняються деталі, там сіточка а, динаміку, трошки розташування в спалаху інше, в нього більше екран, всього трошечки менше, шість і один дюйми, там, а, шість і два дюйми. Ну, а так, по великому рахунку, один і той самий пристрій. Класний такий мінімалістичний дизайн, гарне розташування камер. Ну, по зовнішньому вигляду, да, один з найприємніших телефонів, а, взагалі. Так. Це я заблокую. Слот на дві нано-сім-карти, а, порт Type-C, динамік, мікрофон, тут додатковий мікрофон, потрійна камера. От, такий компактний, дуже приємний телефон, скло ззаду, ме-, металічний, а, да, контур. Давайте, да, розблокуємо. Досить тонкі рамки в нього. Давайте зараз відкрию білу, білий, а, фон. І ось да, видно, що в нього досить тонкі рамки, а, пропорційні скрізь. Вони, а, тонші, ніж в, а, наприклад, Galaxy S двадцять чотири F E чи Galaxy S двадцять три F E чи Galaxy A п'ятдесят п'ять, значно тонші, але все-таки да, трошки товстіші, ніж у нових S двадцять чотири. Там рамки прям дуже-дуже тоненькі. От, цей смартфон підтримує абсолютно всі, е, функції штучного інтелекту, підтримує всі нові, а, прошивки, як і Android чотирнадцять зараз, і One U I шість один, отримає One U I сім і отримає п'ятнадцятий Android. Тобто він буде актуальним повністю декілька років. Єдине, що в гіршу сторону його відрізняє від Galaxy S двадцять чотири, те, що Galaxy S двадцять чотири буде оновлюватись сім років. От, але чи пропрацює він там стабільно сім років, і ви точно там не будете нічого купувати, це вже питання. Але заявлено, що S двадцять чотири буде працювати сім років, S двадцять три, скоріше за все, там ще, ну, три-чотири роки максимум. Думаю, буде оновлюватись. Добре, давайте дивитися по-іншому. Топовий екран сто двадцять герц, Full ейч ді. Екран абсолютно такий самий, як на ес двадцять чотири. Камера така сама, як на ес двадцять чотири. Єдине, що вона там може програмно якось трошки краще, якось краще підмальовує фотографії. Але в цілому, от по цифрам, це там майже, майже там за невеличкими відмінностями абсолютно та сама камера. От. Е, топовий процесор Qualcomm Snapdragon вісім, що дуже велика перевага ес двадцять три над ес двадцять чотири, бо ес двадцять чотири йде на Exynos, е, який все-таки да, менш стабільний, по цифрам, по бенчмаркам вони набирають приблизно однаково, там трошки більше Exynos, але то просто цифри. І по факту працює, е, цей Qualcomm навіть надійніше, менше гріється. М, тому тут просто топовий процесор, і дуже класно, що от в цій версії ес двадцять три цього, е, цього покоління Galaxy вони у всіх своїх смартфонах використовували Qualcomm. Як на мене, це значна перевага і ще один аргумент в користь, е, купити саме цей пристрій, а не ес двадцять чотири. Так, давайте дивитися по... Ну, ігри працюють на максимальних налаштуваннях, так само, як на і ес двадцять три. Хороші динаміки, знову такі, такі самі і там, і там слухав, такі самі, як на ес двадцять чотири. А, і давайте по камері. От. Абсолютно ті ж самі функції. Тобто, власне, це флагман, а, дуже комфортний, дуже приємний флагман, який, а, навіть в багато чому кращий, ніж ес двадцять чотири і коштує, а, дешевше. Тому поки вони продаються, от якраз найбільше, я думаю, це останній період, що цей телефон можна буде купити новим, а в Україні продаються, да, ці телефони, е, да, для нашого регіону, для України цей телефон продається з деякою особливістю. Тільки, здається, в Україні, у В'єтнамі ще точно є, е, з заводу встановлена, е, функція запису дзвінків. Тобто для України ви автоматично можете записувати всі свої дзвінки, е, які, да, про це не буде попереджуватися, да, інший абонент, тобто у вас просто будуть зберігатися записи всіх ваших дзвінків. На інших телефонах, да, вам потрібно для цього установлювати додаткові, е, додатки, які будуть попереджувати, е, співрозмовника, що запис буде записано. Тут цього нема, тут просто все автоматично, нажимаємо галочку в налаштуваннях і всі дзвінки будуть записуватися. Це теж, ну, такий, е, досить приємний аргумент. Ну, взагалі, да, в користь всіх Samsung, як і ес двадцять три, так і ес двадцять чотири. От. Власне, абсолютно актуальний пристрій на кінець двадцять четвертого, початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз хороша ціна на нього і взагалі, я думаю, далі буде тільки краща ціна. Тому якраз найкращий момент, щоб його купити. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.